Дуже багато <laughs> попадається мені різних відео, де багато хто стверджує, що ремонт коштує там $500 за квадрат. При цьому вони мають під ключ, ще кажуть. При цьому вони мають на увазі під ключ тільки роботи і чернові матеріали. Тобто чистові матеріали, комплектація, це там плітка, електрика, сантехніка там і так далі, сюди не входить. І невідомо, яке наповнення цих чорнових матеріалів, які електрощити, з чого сантехніка і так далі. Тобто це навіть не ремонт під ключ його назвати не можна. З нами ви можете, якщо у вас є 10 купюр на квадратний метр, 10 Бенджаміна Франклінів купюр я маю на увазі, на квадратний метр з нами ви можете розраховувати, ну, другими іншими словами, це $1000 на квадрат. Ви можете розраховувати з нами на ремонт під ключ, де включено все, меблі там і так далі, от все повністю. В районі $1000. Так, це не буде, можливо, якийсь супер нафарширований ремонт, там, з кучей текстур, там, паркетом і так далі, там, якихось рідких соснових пород, чи там ще з чогось, дубових і так далі. Яких супер дизайнерських меблів, але це буде приємний ремонт з преміальних матеріалів, на стінах може навіть бути і декор. І це все ми можемо вкласти в $1000, плюс-мінус. Там уже треба дивитися, що ви навибирали з дизайнером. Також, якщо ви довіряєте нам свій ремонт повністю під ключ з реалізацією з меблями, ми вам зробимо гарну вартість на дизайн-проект, приємні ціни на матеріали, на роботи в порівнянні з іншими. Тобто ми зробимо вам скидочку і в цілому ви отримаєте за відносно адекватний цінник в порівнянні з іншими. Тому що я вважаю, немає якихось дешевих ремонтів і так далі. Всі ремонти, взагалі будівництво — це дуже дороге задоволення, які б ціни не були. Ось, але в порівнянні з іншими у нас будуть приємні ціни для вас. Вот. І ще раз кажу, під ключ, з меблями, з технікою і так далі можна щось придумати за $1000 за квадрат або 10 Бенджамінів Франклінів, 10 купюр на квадрат. Якщо у вас менше, ну, прям з преміальних матеріалів вийде навряд, скоріше за все, це будуть якісь шпалери, да, це натяжна стеля, але це ремонт під ключ, знову ж таки кажу, з меблями, з технікою, з кухнею, з диваном, со стульчиком, со столом. Якщо у вас є 1000 і більше, вже можна щось цікаве з нами придумати. Тому пишіть нам, замовляйте у нас дизайн-проект, тому що тільки, я ще раз кажу, дизайн-проект обов'язкова опція для будь-якого будівництва чи ремонту, неважливо.
Без дизайн-проекту можна собрати машину, можна пральну, можна гоночну. Коли у вас є дизайн-проект, його ви точно знаєте, і ми знаємо, і ви, що ми отримуємо на виході, яку картинку. Ми точно можемо прорахувати ваш ремонт, тобто заздалегідь до початку ремонту ми вам видаємо кошторис, ви його дивитесь, ви його аналізуєте, ви задаєте питання, да, чому там ось ви пишете, що штукатурка у вас коштує, ну умовно там, 350 гривень за квадрат, коли вона у всіх 300. Наприклад, ну я так кажу, у нас дешевше, ніж у всіх, краща ціна, скажімо так, не дешевше, вигідніша. Але я в цілому кажу, ви дивитесь якусь ціну, ви дивитесь ціни на матеріали, ми прописуємо всі матеріали по не просто так гамузом, а джик-джик-джик-джик-джик, там профіль, саморіз, там мішок для сміття, ми це все прописуємо. У нас дуже детальні кошториси. І ви аналізуєте отакі плюси з нами, тому що тільки заздалегідь, якщо ви бачите кошторис, да, і ви можете, скажімо так, задавати питання. Не так, як багато хто робить, $500, там, чи 100, чи ще щось, а вас потім в процесі розкручують, розкручують, розкручують. Ви бачите, що ми рахуємо, по якої вартості і так далі. Тому є 1000 на квадрат, 40 квадратів квартира у вас, хочете гарний якісний ремонт, 40 тисяч доларів під ключ з меблями. Можна вже щось придумувати. Якщо є більше, більш цікаві опції можна придумати. Це якась комплектація автомобіля. Є більше грошей, можна шкіряний салон зробити, там, люк і так далі. Там куча плюшек, підігрів сидіння, руля, дзеркал, все, що хочете. Якщо ви готові доплатити. Так само і з ремонтами. На 1000 ви можете розраховувати на пофарбовані стіни, на вінілову підлогу або з гарної якості ламінат, на підлогу залиту, вирівняну, плитку в двох санвузлах, з гіпсокартона стелю зі звукоізоляцією, достатня кількість електрики і сантехніки. От, тут на такий ремонт плюс-мінус ви можете з нами розраховувати. Хочете там декори, ніші, підсвіт так багато там і так далі, і так далі, якісь там панелі на стінах, якісь в санузлах, там полочки із плитки, кути 45, двері прихованого монтажа, трошки треба додати. От. Ну, а так, в цілому, от така вартість ремонту, тому звертаємось. Працюємо в Файна Таун, дуже багато об'єктів у нас. І зараз, і було, і, сподіваюсь, буде. Unit City теж у нас є, що там показати, і квартири. Тарян Тауерс, Джек Хаус, Республіка ми працюємо, Варшавський ми працюємо. От, це там, де ми є присутні фізично.
Ось у нас є виконроби, професійні менеджери проєктів, які вам сподобаються. Це люди, які закріплені, там чати, відеонагляд. Ну, коротше, все на самому вищому рівні за адекватний цінник. От. Тому звертайтесь, будемо раді порахувати вам, зробити вам стильний дизайн-проєкт, який не буде схожий на інші. Ось, за оптимальний цінник під ваш бюджет. Такого мало насправді. У нас зараз нема проблем з людьми, все нон-стопом, ремонти не стоять, ремонти рухаються і дуже швидко. Тому чекаю ваших заявочок. Всю інформацію про нас я залишу, як з вами зв'язатись, в описі цього відео, в першому закріпленому коментарі. Пишіть Telegram, WhatsApp, в соцмережі пишіть, відповім вам там на протязі дня, півдня і так далі. Спишемось, поспілкуємось і вперед робити вам ремонти.